Я вже 2 роки не вживаю алкоголь саме через детокс-курси. І я вже 2 роки ось цілеспрямовано дуже багато п'ю чаю. І це дуже крута штука, якою я дуже хочу ділитися, ширити це, тому що це дуже класний замінник алкоголю і часу разом. Тому що люди привикли тільки до того, щоб прийти там, випити трошки, та й це зміна стану.
Угу.
А ми ще це робимо через чай. І тому ось я це...
Чай має той самий ефект? Ну, маю на увазі, що люди ж п'ють алкоголь для того, щоб зняти стрес, типу, розслабитися.
Інакше, він змінює стан. Та. Та.
Чай робить те ж саме.
Те ж саме, це, по-перше, антилінь, це, по-друге, дуже гарний енергетик, який тобі реально заряджає. Чай буває різний, так? Але чай – це про стан, про зміну стану. Тут в нас чайна продукція наша.
Оце все чай, так?
Так, це все в нас чай.
Це чай.